Малята, пропоную зробити пальчикову гімнастику "Сніг". Падав, падав білий сніг. Він лягає біля ніг. Вітерець легкий літає, усі сніжинки підіймає. Ось вони усі гуртом закружляли за вікном. Молодці, малята! Давайте іще раз повторимо. Падав, падав білий сніг. Він лягає біля ніг. Вітерець легкий літає, всі сніжинки підіймає. Ось вони усі гуртом закружляли за вікном. Молодці, малята.